Всім привіт, підписники, з вами Влад і...
Матвій Реган.
Та, що день наступив, так не цікаво. Ну, добре. Так, обновлення ви бачите, яке, і це є друга серія. Так, ти сідай мені на спину, а я...
Чекай.
А ми полетіли на шльопі. А я тебе на руки візьму.
Чекай. А! Я хотів ви- виключити навігатор.
Ну, так виключиться одна кнопка.
А, яка? <laughs>
Стоп джі пі ес.
Де?
Біля... Щоб ти виліз з мене з рук, там має бути. Така червона. Так, підписники. Ми заходимо в ці...
Нічого нема.
Так, шльопа, ти мені вже не потрібен. Ці ворота. Ту-ту-ту-ту-ту.
Е! Все, я зайшов.
Так, ну дивіться. Замок майже пустий, ти будеш в шокі. От просто подивись.
Угу.
О, ні, зайди в замок.
Я хочу.
Щось тебе не видно.
У мене білий екран.
А, ти голос. Замок, тут є килимки з тулбокса. Тулбокс, хто не програмує, поясню. Це така штука там, де є... Ну, по-перше, воно не... воно взято зі справжнього життя, якась моделька, воно не гарно. А по-друге, весь замок майже пустий. То що ти так довго там?
Я не знаю. Я знаю, що, в принципі... м, А, во.
Во, нарешті. А подивись, який пустий. Ні, може, в тебе все не прогрузилось?
Ні, прогрузилось. Здорово, Петра. Він сміється з мене.
Дивися, в мене є шість тисяч вісімсот п'ятдесят цукерок. Підписники трохи без вас нафармив. Ні, будь біля мене. Іди сюди. Тут є привид. Давай я його куплю.
Ні, я не хочу привода.
Я собі купляю. За свої гроші.
<laughs>
Він дуже прикольний, мені він подобається. А ти нажав єст чи нов?
Що?
Матвій побіжав на міні-ігру, то, що тобі висвітлювало, стоячи, ти хочеш на міні-ігру, побіжали.
А я біжу.
В цей портал тут є лише одна міні-ігра, нібито. Ні-ні-ні, щоб вона не почала, щоб... п'ятнадцять секунд. Давай, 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 біжим.
Так. Пета я забираю, але він прикольний. А якщо його ще флай зількою, цікаво.
Ну, я в Луї Вітон, скелетончик.
Не виходь на випадок, бо може воно якось тебе не зарахує. Так, дивися. Плитки, які рухаються, на них не ставай. Так.
Окей.
Оця. Ні. Наша куча життів, головне нам тут просто час. Оця. Матвій, тут я.
А! Де ти? А, вот ти там.
Опа.
Почекай, почекай, да я, да я, да я, да я, да я, пліз.
Так, давайте на.
Тут...
Прямо, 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 не туди прямо, так.
Я знаю куди. Не тут, не сюди, почекай.
От сюди, прямо.
От сюди. Та я знаю, я сам провіряю, Влад. Чекай. Не сюди. Ну, Влад, я також хочу.
Не почекай. Ця рухалась.
Чекай, тут є.
А
Ця рухалась. Оця також рухається. А куди? Чекай. Е, та там рухалось. Може, десь там?
та ну.
Тут рухається. І тут рухається. Чекай, а можна так? А, ні, не можна. Е, а куди нам? О! Сюди! За, прямо направо, так прямо, прямо.
Опа, та рухалась.
Ой. Почекай, дає, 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 дає. А, ну тут логічно, що прямо. І зараз туди. Тут і туди.
Вісім секунд.
Все, ми програли, напевно.
Я знаю, куди.
Я виграв! На останніх секундах!
Я майже. Ну, хай буде.
І на останніх секундах в мене тисяча сорок цукерок.
Тобі мало дати три тисячі.
Тисяч... У мене тисяча.
А, значить, тобі не зарахувало. Якщо б ти до кінця, тоді б три тисячі дало.
Блін. Так я на останніх хвилинах, ти розумієш, на секундах.
Так, ну давай подивимося, які є ще питомці. От я дуже хочу сову.
Може, я яйце спочатку візьму.
Яке яйце?
Я ж тільки зайшов в Адопт мі.
Ну, можеш брати, можеш ні.
Ну,
Ну, в нас сьогодні на темі хеловінське.
я вибачаюся, але я йду візьму яйце.
Так, давай щось купимо.
Що мені купляти, якщо в мене ще навіть звірка нема?
О, дуже гарний ліхтарик. Так.
Я не можу ні на чому кататись.
Так. Оце.
Може, може. А ти мене покатаєш на шльопі?
Потім там. О, цей халатик чотири тисячі двісті стали.
Ну, Петра. У мене двері, двері закрили. Все, я можу виходити.
Ну, оце мені найбільше подобається, я це куплю на пета.
Коротше, я думаю, наступній е, міні-грі ми будемо грати.
Ем...
Бачиш, я прийшов просто на рандом.
Так. Тут лише одна міні-гра.
Не, ну а крута, я тобі так скажу.
Ну, блін, можна було і ліпше. Але замок пустий, це вже дико великий мінус.
Наре... Чекай, не говори, що я в школу зайшов. Я просто... Я підписники, я вибачаюся, але я дуже давно вже не грав в Адопт мі.
От я просто буду купляти сім тисяч якась лялька.
Ура! В Адопт мі нема логіки. Ти, ти це, напевно, знаєш.
Ну, ну, трохи нема. А що?
Я, коротше, зараз зайшов в той будинок, де можна взяти яйце, і воно мені говорить, вид на цей. Вид на, як воно? Ну, якусь фігню, я тобі так скажу. Типу, на, на місто, представляєш? Будь ласка, я, а я, чекай, стоп. А скільки то яйце коштує? сімсот п'ятдесят, окей.
У мене тисяча чотириста сімдесят шість. Я, я просто гроші, ну, щоб на відео було завжди в мене.
Ясно. А я можу туди піти? Серйозно, я можу тут ходити?
Де?
В тому місті?
По лаві?
Ні. По місту, де машини, сміття, ото все. Хоч за, за...
Яке сміття?
Ну, так я не бачу.
Давай я подивлюсь, я мав все бачити в Адопт мі.
Е, окей.
І ти де? А, сміття.
Я?
А, а, тут а то. Просто тут колись було вулканічне обновлення. А я забув, що перейшло на таке. Ну та, я це бачив.
Ясно, знаю що? Я буду... Не знаю, що з моїм яйцем робити. Що ти хочеш?
Ні, Матвій, забери яйця і
Воно їсти хоче.
не давай йому.
Не давати?
Ні, а пішли в той замок, зараз перевіримо, що там.
Скажи, коли буде міні-гра?
Воно тобі оголосить ту табличку. Але, Матвій, давай пішли, роздивимося, це взагалі хеловінське обновлення. Ну, окей, замок.
Я почекаю тобі.
Окей, замок. Та як... О, оце я не бачив. Тут є мітла і гарбузик, і гроб. Прикольно. Так, ось тут, а... Ну, ні, ну прикольно. Бачиш, тут таке от. Мені це подобається. Ну, як подобається.
Ну, що? Нафіга мені, я нафіга я тапався, якщо я був там.
Та не треба, давай роздивимося.
Так. Давай я беру шльопу.
І будемо кататись.
Ні, будемо роздивлятися.
Ну блін, я, я хочу своє яйце.
Ні, бо ти на шльопі не можеш, бо ти не дитина, ми будемо на гелікоптері.
Я не можу напряти, бо я дитина?
Бо ти не дитина.
А. А нічого, що я дитина? Я тут не. А, я нечайно твого шльопу висадив.
Та нічого, просто сідає, але з рук. Він сам сяде або полетить.
Я не можу сісти. Чекай.
По-перше, задропни пета.
Я, я свого пета взяла руки.
Так дропни.
Чекай, зараз дропну. Я сто років не грав. Та... Чого не дропається? Алло? Все, його туди ставимо. І мене туди. Все, я все, полетіла. <coughs> Моє яйце прям біля тебе.
Тут на гелікоптері в Адопт мі неможливо.
Чого?
Ти б знав, яке тут управління? Бачиш, як я літаю? О, Боже.
А ми після, е, після відео будемо грати в Адопт мі?
Якщо захочеш.
Я так, я хочу. <gasps> Містера Біста вийшло нове відео.
Так, давай заходимо і роздивимося всі можливі баги і прикольчики.
Боже мій, я хочу заховати свої, своє яйце, все.
А ми, може, в цьому замку хованки зробимо?
Тут дуже легко буде.
Ні, ну там можна, дивись, на я шльопі. Можу, от подивись, куди залетіти. На другий пустий поверх. І все.
От іменно, я туди не зможу піти.
Мож. На easy. Якщо ти купиш пропелер, ти на easy, а він дико дешевий. І можна його майже на старті десь швидко получити.
Я хоч... Ідем не... Мені гра через хвилину.
А, ну можна йти, воно і так нас попередить, коли буде тридцять секунд.
Ну, вона через хвилину сорок секунд.
Ну, пішли. Я тобі покажу, які я предметки купив.
Угу.
Так, ну, по-перше, Поні Бокс це. Так, ну, привода я тобі показую, він прикольний.
Угу.
Е, я купив ось такого котика прикольного. Е, ось таку книжечку. Е, оцю лампу, яка, правда, трошечки світить.
Я буду малышом.
І. Ну і, в принципі, нічого більше такого я не купляв, крім пета. Ну, там якісь іграшки, може, купив інші. Але саме основне.
Угу.
п'ятдесят секунд.
А поки ми, поки ми говорили, за п'ятдесят секунд.
Ну,
Боже, які ти великий, з, якщо ти, коли я, коли я біля тебе.
ну,
А, я нечайно, я нечайно, я нечайно.
а тут пише, коли ти мені дав трейд, тут пише Verified friend, такий смайлик. Я тобі кажу, трейд, ти подивись.
Чекай, мені кинув трейд. Як мені його прийти?
Ні, не приймай.
Реально, реально.
Може, це завжди буде, або лише хеловінське. О, десять секунд, злізай все. шість, п'ять. Відео вже на тринадцять хвилин. Ну, зараз будемо закінчувати після цієї міні-гри. А що роблять свічки? Я думав, якось по свічках визначати, але.
Вже тридцять хвилин?
тринадцять.
А.
Так, дивимося.
А, не то. Понятно.
Так.
Не, не, не то!
Оця не руха. Ця не руха. А, ну, воно за часом може.
Та рухається, та рухається, там десь, десь там. Десь там, там рухалась. Окей, поня... поня... оця. Та. Я думаю, оця далі. Та, далі оця.